Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Alegria. І сьогодні ми вам покажемо чудовий варіант для купівлі, який знаходиться в місті Ciudad Quesada. Це апартамент, який знаходиться на нижньому поверсі з великим власним двором в такій чудовій урбанізації, з власним басейном, парковкою та системою безпеки. Ciudad Quesada – це саме те місце, яким ви собі уявляєте Іспанію. І вам просто необхідно сюди приїхати, подивитися цей чудовий об'єкт нерухомості. А ми покажемо вам, як він виглядає в цьому фільмі. Пішли. Ну і який ж огляд нерухомості без вхідної групи. Зараз ви побачите, як виглядає вхід в цей чудовий будинок, і ми зараз побачимо, як виглядає апартамент всередині. Ну і при вході одразу хотілося б сказати про безпеку. Є система домофону і є у нас ось така добротна броньована двері, яка буде захищати вашу нерухомість. Але це не потрібно, тому що ми знаходимося в дуже файній локації, це Ciudad Quesada, і тут, в принципі, безпечно жити. І одразу ми попадаємо після вхідної групи. У нас американська кухня, яка разом іде з гостьовою кімнатою, з салоном. Кухня добротна в таких червоних кольорах. Виглядає дуже цікаво. Ви далі побачите меблі, воно, в принципі, все компонує. У нас є гарна витяжна система, в принципі, кухня обладнана, виглядає добротно, хороша техніка Siemens, холодильник, все Siemens. Ну і кухня достатньо велика, домогосподаркам дуже сподобається, тому що є дуже велика поверхня для приготування тощо. Ну і після кухні ми з вами потрапляємо в такий великий світлий салон. Як ви бачите, сюди потрапляє дуже багато світла, тому що ми знаходимося на південній стороні. У нас є обідня зона на 4 персони і, в принципі, тут дуже багато місця. Меблями не заставлено і простору у нас багато. Є такий дуже чудовий червоний диванчик, який у нас об'єднується кольорами з кухнею. І я вам скажу, він, до речі, дуже зручний і шкіра така, ну, не дешева, скажімо так. Також є у нас тут полички, телевізор, Samsung, Wi-Fi, все необхідне для вашого комфортного проживання. За моєю спиною знаходиться, на мою думку, найцікавіша локація цих апартаментів площиною 70 квадратних метрів. Але ми подивимося терасу згодом. А зараз підемо в спальні приміщення і подивимось ванну кімнату. Пішли. І тут у нас, друзі, відокремлена спальна зона. За моєю спиною знаходиться ванна кімната. В принципі, багато про неї немає нічого розказувати. Ванна як ванна, є у нас повноцінна ванна, є душик і все виглядає, до речі, Наново. І запрошую вас подивитися першу спальну кімнату. Як це модно казати, це master bedroom або господарська спальна кімната. Має хороший розмір. Для українців це має дуже велике значення. Всі люблять великі спальні, хоча, як на мене, тут можна тільки спати. Є велике двоспальне ліжко, теж дороге, добре обладнане. Є у нас велика вбудована шафа для ваших речей, ну і панорамне вікно, з якого потрапляє дуже багато якісного світла і додає цій спальні якоїсь аутентичності. І запрошую вас подивитися другу спальну кімнату. Вона, як на мене, трошки цікавіша. І заходимо ми з вами в другу спальну кімнату. Тут два односпальних ліжка, в принципі, стандартно для Іспанії, вбудована шафа. Чому на мене вона цікавіша? Тут так само є панорамне вікно, звідси йде у нас південна сторона, і звідси у нас є вид на нашу велику терасу. І давайте нарешті я вам її покажу. Пішли подивимось. Пішли. І перше ж ми попадемо у свій власний двір, не побоюсь цього слова. Пару слів. У нас є така невелика застіклена тераса. Тут, в принципі, можна поставити якийсь столик, стільці і зранку приймати каву з видом на парк та на гори. Звідси видно гори. І звідси ми спускаємося в свій власний дворик. І, друзі, це не просто квартира, це квартира зі своїм власним двором, в якому є окремий вхід, в якому є ось така велика мангальна зона. Як ви бачите, він трошки пустий, тут трошки треба додати меблів, новий господар може його обладнати під свої потреби, наповнити його якимись дитячими забавками тощо, якимись меблями, і воно буде виглядати набагато цікавіше. Але ця площа дозволяє вашій фантазії розігратися наповну. І звідси, отак буквою Г, у нас далі йде наш великий дворик. У нас є тут ландшафтний дизайн, є ось такий у нас забор з ялинок. І також, друзі, за цією двері у нас є підсобне приміщення, де у нас знаходиться пральна машина, водонагрівач тощо. І це теж дуже корисна площа. І, як ви бачите, це все можна обіграти згідно з вашими фантазіями. І ваші фантазії є де тут розгулятися. Друзі, якщо ви хочете відчути справжню Іспанію, такою, якою ви собі її уявляєте, в такому середземноморському стилі, то вам потрібно приїхати обов'язково в Ciudad Quesada і подивитися цей чудовий апартамент, який складається з двох спалень, однієї ванної кімнати і 70 квадратних метрів особистої ділянки і свого дворику. Ціна цієї пропозиції на сьогодні 199 тисяч євро. Як завжди, більше інформації та деталі за номером телефону під цим відео. Мене звати Євген Цвітков, менеджер компанії «Alegria». Будуємо вашу мрію.